Тестування поліції розпочато. Впродовж восьми днів комп'ютерні тести пройдуть понад дві тисячі працівників.
Тестування у нас відбувається в два етапи. Перше – це на знання загальних навичок, що включ... що визначає логічне та аналітичне мислення працівників. А другий етап – це на знання законодавства. В залежності від напрямку та специфіки діяльності, знання по законодавству у кожного працівника є індивідуальне.
Ми запитали у поліцейських, чи виникли складнощі під час проходження тестів.
Ну, взагалі не складно було. Більшість хвилювання тих, що всі переживають.
Ну, як для мене, то нормально, у мене п'ятнадцятирічний стаж слідчої роботи, і це моя робота, взагалом відповідала на те, що стосується конкретної роботи. А перший блок питань на загальне мислення, логіку, аналітику, я думаю, що нормальна людина, яка орієнтується взагалом в математичних е, якихось поняттях на рівні дев'ятого класу, це вирішить може.
Система комп'ютеризована. Люди відбираються електронним шляхом. Кожен з поліцейських повинен зайти в конкретний час та з певного робочого місця.
Дисциплінованість має бути характерною рисою працівника поліції. У даному разі, коли йдеться про тестування, це надзвичайно відповідально, тому варіантів запізнення з будь-яких, навіть самих об'єктивних причин бути не може.
Ми запитали думку житомирян щодо переатестації. Більшість опитаних не вірить у швидкі зміни, хоча були й ті, хто вбачають позитив.
Я вважаю, що це на краще.
Ну, загалом, я думаю, що будь-яка переатестація все-таки на краще, але хочеться все ж таки надіятися, що це дасть свої результати. Якби. Ми знаємо, що у нас в країні не всі дуже гарно ставились до поліції спочатку. Я надіюся, що з часом ці люди все-таки змінять цю думку на краще.
Після тестування на поліцейських чекає співбесіда, яка стане вирішальною у переатестації. Костянтин Касьян, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.